Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот від США та Німеччини щодо України. Розпочнемо з того, що вчора з'явилася така гучна новина, яка викликала насправді хвилю емоцій в українців, активно обговорювалася в нашому суспільстві, а саме повідомлення про те, що на Заході знову заговорили про вступ України до НАТО в обмін на тимчасово окуповані території. Проте, незважаючи на бурхливі дискусії серед українців, вчора пізно ввечері з'явилася ще одна гучна новина, а саме заява від віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції Стефанішиної, яка сказала прямо, що США та Німеччина проти запрошення України до НАТО. За словами Стефанішиної, саме США та Німеччина намагаються зрушувати фокус на інших скептичних союзників. Мова йде про Угорщину та Словаччину. Однак ключова позиція саме в Німеччині та Сполучених Штатах Америки. Насправді, така заява Стефанішиної, вона є навіть несподіваним поворотом. Адже, якщо ми пригадаємо заяви зі США, наприклад, від Байдена, які він робив в грудні минулого року, а саме тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, що Україна поза сумнівом стане членом НАТО, про те, що НАТО буде в майбутньому України без питань, а також згадаємо заяви від Німеччини. Зокрема, в минулому році була офіційна заява від глави ем зе ес Німеччини Анналени Бербок, яка сказала прямо, що ми не можемо говорити про членство України в НАТО в розпал війни. Водночас глава німецького ем зе ес вкотре нагадала про відкриті двері Альянсу. Таким чином, для України начебто відкриті двері, що Україна поза всякими сумнівами буде членом НАТО, але щось тут не сходиться. На тлі цих новин варто нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році також була не те, що навіть гучна, а й навіть скандальна новина в німецьких ЗМІ про те, що перед війною Шольц запевняв Путіна, мається на увазі перед повномасштабним вторгненням, що найближчими десятиріччями Україна не вступить в НАТО. І тут я хочу нагадати, що Кремль регулярно робить гучні заяви, такі червоні лінії виставляє свої. Зокрема, протягом декілька останніх місяців ми чули заяви від Путіна, від Пєскова, від Лаврова, що буцімто Україна ні в якому разі не повинна стати членом НАТО. Немає ніяких сумнівів в тому, що Кремль по дипломатичним каналам постійно проводить перемовини, переговори з Німеччиною, з Штатами, відповідно з Берліном і Вашингтоном, і таку червону лінію постійно Москва озвучує.
І щодо Німеччини і США, то потрібно сказати одразу, що є така спільна позиція. І хоча ми чуємо дещо більш такі чіткі заяви, такі сигнали для України, що Україна буде членом НАТО зі США в першу чергу, але щодо Німеччини, то тут ситуація дещо інша. І щодо особливостей відносин і таких спільних заяв, якоїсь такої спільної позиції саме США та Німеччини, я хочу нагадати те, що було ще за часів президентства Обами, коли Меркель прилітала у США, і тоді Обама сказав прямо, що Україна, вона рухається в Є С, і це зона відповідальності саме Берліну, саме Німеччини, що начебто США вмивають руки. І, судячи з того, позиція зараз адміністрації Білого дому вже при Байдені особливо не змінилась при демократах. Тобто, якщо Німеччина каже, що ні, ведучи якісь перемовини з Москвою, то і Штати, вони не будуть нічого казати проти. І на цьому тлі я ще хочу зазначити, що, незважаючи на такі новини, є певні і добрі для нас новини, тому що Франція. Ми не чуємо про те, що Франція проти того, щоб Україна вступала в НАТО. Вірніше, мова йде не про вступ, а про запрошення, щоб Україна якнайшвидше вступила в НАТО. Я нагадаю, що в минулому році екс-президент України Ющенко зробив гучну заяву про те, що у дві тисячі восьмому році, коли розглядалось питання П Д Ч до НАТО для України, то, за словами Ющенка, тоді екс-канцлерка Німеччини Меркель зіграла головну роль у тому, щоб Україна не отримала П Д Ч. Але Ющенко сказав, що це була така спільна позиція Німеччини та Франції. Мова навіть не про США, а така спільна позиція Німеччини і Франції. Зараз же позиція Франції, як ми бачимо, змінилася. І це дуже добре для нас. І зараз питання щодо позиції Федеративної Республіки Німеччини, щодо позиції політичних еліт Німеччини, щоб вона якась була сформована в тому плані, що не можна приймати червоні лінії Кремля, що потрібно займати більш жорстку позицію і не потрібно самим собі встановлювати червоні лінії. При цьому потрібно однозначно сказати і підкреслити, що Німеччина зараз є е, тією країною, яка дуже допомагає Україні. Так, Німеччина передає Україні ракети Таурус крилаті, Німеччина передає Україні літаки-винищувач Єврофайтер, які є, тобто не посилює нашу вогневу міць щодо, наприклад, того, щоб ми швидко звільняли тимчасово окуповані території. Але в той же час зараз саме Німеччина є лідером і військової, і фінансової підтримки. І за це нещодавно президент України Зеленський дякував. І казав про те, що якщо буде жорстка позиція США, то тоді Німеччина, відповідно, буде також дотримуватися цієї лінії. Якщо США передадуть Україні ракети «Атакамс», то тоді і Німеччина передасть ракети «Таурус». Тому ми маємо зараз таку спільну позицію, але щодо того, щоб було запрошення України до НАТО, без згоди Німеччини, Штати також це не будуть підтримувати. Для нас, з одного боку, ця новина, скажімо так, є дещо несподіваною, а з іншого боку, якщо подивитися на реалії, то чому тут дивуватися? Зараз позиція Федеративної Республіки Німеччини Ф Р Н така, як нещодавно говорив канцлер Німеччини Шольц, що Україну потрібно підтримувати стільки, скільки потрібно. І при цьому немає заяв щодо того, щоб підтримати Україну до перемоги. Нагадаю, що позавчора була заява з Китаю, який сказав про те, мова йде про його так звану формулу миру, що у цій війні не має бути ні переможців, ні переможених. І на вчорашньому прямому ефірі я про це казав, що незважаючи насправді на лицемірну позицію Китаю, по факту ця позиція не сильно на словах відрізняється від позиції Німеччини. Так, Китай не допомагає Україні, але судячи з того і судячи з тих заяв, які лунають, то насправді для нас це дійсно не дуже добрі заяви, але з іншого боку, нам зараз вкрай необхідна допомога, необхідна підтримка, тому що без підтримки ми просто не зможемо вистояти. Тому зараз є такі геополітичні реалії для нас, і ми, звісно, робимо ставку на свій військово-промисловий комплекс. Ми активно нарощуємо виробництво зброї та боєприпасів. У нас розвивається ракетна програма, ми створюємо свої власні системи протиповітряної оборони та багато іншого. Проте це все час. І тому, звісно, Україна дуже вдячна країнам-партнерам, але хотілося б, щоб думка німецьких політиків вона змінилася, і щоб президент Франції Макрон, він, відповідно, гнучи свою лінію, якось зміг вплинути на таку позицію Німеччини загалом. І про Угорщину і Словаччину я хочу дещо сказати, тому що Стефанішина, вона акцентує увагу на тому, що США та Німеччина, вони начебто вмивають руки, це все не ми, це все Орбан, Угорщина, Фіцо, Словаччина та все інше. Але давайте будемо е, чесними і скажемо прямо. Незважаючи на те, що Орбан блокував, вето накладав на допомогу Україні, мова йде і про те, що Угорщина дає військової підтримки, і це виглядає насправді як байдужість до України. Ну, по-іншому це не скажеш. Але в той же час, якщо ми згадаємо блокування українського кордону поляками, згадаємо, наприклад, ці удари в спину від Польщі, по-іншому це ніяк не назвеш, то Ще в грудні минулого року в міжнародних ЗМІ писали про те, що Моравецький, тодішній прем'єр-міністр Польщі, що у нього дуже добрі відносини з Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, і що фактично Польща неофіційно через Угорщину, так само вмиваючи руки, вона намагається бути такою білою та пухнастою і у всьому звинувачувати Орбана. І щодо запрошення до вступу в НАТО зараз дуже схожа позиція. Щодо Польщі і уже екс-прем'єр-міністра Польщі Моравецького, то хочу нагадати відносно нещодавню новину, яка була декілька тижнів тому, а саме тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, про те, що Моравецький покликав Орбана до своєї політичної сили. Мова йде про Європейську раду. При цьому зазначається, що Моравецький рішуче підтримав Угорщину в її протистоянні з іншими країнами-членами Є С щодо виплати фінансової допомоги Україні. Тим чином, начебто Моравецький був не проти, Польща накладала вето на фінансову допомогу Україні, але в той же час, коли фактично втратив посаду Моравецький, він підтримав Угорщину і, як виявляється, також був проти виділення великого пакету фінансової допомоги Україні. І ще одна новина щодо Моравецького від дві тисячі двадцятого року. Чотири роки тому, але також така показова. Прем'єри Польщі та Угорщини пригрозили Є С розпадом через механізм верховенства права. На жаль, після зміни уряду у Польщі, після того, як прем'єр-міністром Польщі став Дональд Туск, відносини України та Польщі не потеплішали, хоча були певні очікування, і ми пам'ятаємо навіть заяви президента України Зеленського щодо цього. На жаль, і далі блокують поляки кордон. На жаль, і далі польські політики, вони грають на антиукраїнських настроях, набирають собі політичні дивіденди, скажімо так, як би це не лунало і як би це не виглядало. І є ще заява щодо перемовин україно-польських від тієї ж віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції Стефанішиної. Це заява тижневої давнини про те, що станом на сьогодні немає діалогу з Польщею стосовно вирішення проблеми з розблокування кордону. Тобто, на жаль, нічого кардинально не змінюється, незважаючи на певні такі дзвіночки, що можливі домовленості, на певні заяви, по факту ситуація, ну, глобально, скажімо так, точно не змінилася. Таким чином, зважаючи на ці новини, насправді з реалій, Україні потрібно в першу чергу сподіватися лише на себе. Робити все для того, щоб країна пошвидше трансформувалася, щоб навіть незважаючи на повномасштабну агресію, економіка наша відновлювалася, щоб у нас якнайбільшим було економічне зростання. Нам потрібно розвивати свій військово-промисловий комплекс, також і далі продовжувати активно працювати на дипломатичному фронті, створювати зв'язки з різними країнами, що було вигідно як тим країнам, так і нам, і максимально розвиватися, ставати сильнішими, тому що, як ми бачимо, особливо на кого сподіватися, а також навіть на меморандуми, на якісь міжнародні домовленості особливо не варто. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.